Я Кобиш Анна Владиславівна, і теза моєї роботи – це зміна клімату, глобальна проблема людства. Зміна клімату – це глобальна екологічна проблема, основною причиною якої є порушення кліматичного балансу, використання викопного палива та неефективне споживання енергії. Парникові гази, що утворюються внаслідок людської діяльності, здатні викликати посилення парникового ефекту. Надмірна кількість газів, які утворюються в результаті ТЕЦ, промислової діяльності, виробництва, сільського господарства, потрапляють до атмосфери Землі, утримує сонячне тепло в нижніх шарах атмосфери, що й призводить до глобального потепління Землі. Наслідки зміни клімату. Це, як уже було вище сказано, глобальне потепління. До чого це може призвести? Це може призвести до повенів, до ураганів, до затоплення прибережних районів і навіть до знищення людського роду, як взагалі, якщо ця тенденція не зміниться. Також це може призвести до танення льодовиків, це також може призвести до надмірної, до підвищення світового океану і також до затоплення прибережних районів і взагалі декількох країн. І, як казали певні експерти, також може затопити частину України. Потепління в Арктиці відбувається вдвічі швидше у порівнянні з іншими регіонами планети, тому льодовики тануть швидше. Наприклад, з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року об'єм льоду в найтепліший сезон в Арктиці зменшився на сорок відсотків. За такою тенденцією до середини століття в літній період Антарктида буде без льоду. Також це може призвести до більше посух та пилових бур. Ось, наприклад, під час пожежі, пожежі в Австралії дві тисячі дев'ятнадцятий — дві тисячі двадцятий роки постраждав один мільйон тварин через посуху, спричинену зміною клімату, яка призвела до пожежі, е, і це просто була глобальна катастрофа для Австралії. Потім це може призвести до зміни в опадах. Підвищення температури збільшує випаровування та спричиняє перерозподіл, перерозподіл вологи. Як наслідок, в одних регіонах випаровується надмірна кількість вологи та посилюється посуха, а в інших регіонах ця волога конденсується і там частіші зливи та шторми, що викликає ризики затоплення. Зникнення біорозмані-, біорізноманіття. Біорізноманіття – це розмаїття живих організмів на Землі. Сюди входить різноманітність всередині видів, між видами та екосистемами. Здорові екосистеми потребують різноманіття видів, флори та фауни, від ґрунтових мікробів до хижаків.
Якщо один або кілька видів зникають з цього середовища, це може завдати шкоди екосистемі. Також причиною глобального потепління і наслідком може бути кліматичні біженці. Кліматичні біженці – це люди, котрі змушені покидати свій дім через несприятливі раптові або довготривалі зміни у кліматі, посилення посухи, опустелення, підвищення рівня моря, там, порушення сезонних погодних ситуацій. Ці зміни найчастіше підштовхують людей до та тварин до зміни місця проживання. Кліматичні біженці можуть обрати міграцію до іншої країни або всередині неї. Як нам уже відомо, багато є відео та різних доказів того, що все-таки клімат впливає як на людей, так і на тварин. Ми навіть в Україні частіше помічаємо різне різноманіття, біорізноманіття тварин, яких раніше не було на наших земель, і це все також через зміну клімата. Як же ми можемо запобігти всьому цьому, що зараз відбувається? Ми можемо зберігати енергію та природні ресурси, а водночас її кошти, зменшити користування автомобілем до мінімуму, краще віддавати перевагу там прогулянкам пішки, <laughs> велосипедом, самокатом або громадському електротранспорту. Це буде набагато екологічніше. Або зменшувати також використання та переробляння відходів. Вживати локальні екологічні продукти бажано рослинного походження, купувати товари та речі з низьким вуглецовим слідом. Вуглецовий слід – це сукупність викидів усіх парникових газів, які утворюються внаслідок діяльності людини, виробництва товару чи послуг. Робити вибір на користь довговічності та захисту довкілля, споживати власну зелену енергію, дбати про природні екосистеми, голосувати і спонукати політиків діяти за клімат, об'єднувати з іншими у досягненні кліматичних цілей. Ми, як свідомі громадяни України та всього світу, повинні розуміти, що зміна клімату вплине не лише на нас, а також на, і на біосистему, а ми, як люди, не можемо існувати без природи. Природа подарувала нам багато чого просто неймовірного і цікавого, а ми, в свою чергу, лише руйнуємо її і планету взагалі. Тому зараз люди повинні думати не лише про себе та своє задоволення і комфорт, а думати про те, що через декілька століть нас взагалі може не стати, через нашу недбалість, через те, що, ну, інший не робить, значить і ми не будемо, хтось інший це зробить. Ні, ми повинні починати насамперед із себе. Тому я хочу донести свою тезу до всіх, тому що це максимально важлива тема, і вже дуже багато вчених прямо кричать і плачуть про те, що люди, схаменіться, ми повинні спасати нашу планету. Тому я сподіваюся, що моя теза вплине на кожного з вас.